Кожна дитина має мрію. Мрію, яка може змінити світ.
Кожна дитина, наприклад, до 3 років вона має прийти і зробити УЗІ серця.
Та є діти, в яких мрія – це просто жити.
Є 550 приблизно видів пороків серця. Певні з них ведуть себе дуже просто до 20, навіть 25 років. Є певні пороки, які проявляють себе набагато раніше. Найкраще виправляти цей порок, наприклад, до року або до 2 років, бо пізніше ми вже не встигнемо.
Деякі вади серця, такі як дефекти перегородок, баталова протока тощо, які вимагають бути закритими. Через невеличкий прокол на нозі або буває на шиї, на руці, ми заводимо спеціальне обладнання. В складеному стані має дуже такий от тоненький профіль. Довести його аж до серця, і в проблемному місці ми його вивільняємо. І таким чином оклюдер займає місце в дефекті і закриває його.
На сьогоднішній день це є досить перспективним сучасним методом оперативного втручання. Він дозволяє зменшити травматичність, тривалість операцій для пацієнта, а також, звичайно, скоротити час самого оперативного втручання.
Дитина не отримує ніякого стресу. Це дуже коротке перебування в клініці, немає розрізу, немає шраму на все життя, немає стресу від проведеної операції. Дитина навіть не встигає злякатися.
В Україні народжувалося приблизно 4,5 тисячі дітей з вродженими вадами серця. Із них навіть половині можна допомогти ендоваскулярними методами. Тобто біля 1,5 тисячі дітей, які щорічно народжуються.
Дякуючи спонсорам, дякуючи певній державній підтримці, бо все-таки певна кількість імплантів купується, ми не робимо величезні черги, а в принципі можемо постійно оперувати. Але більшу частину, звичайно, для діток забезпечується через фонд.
Доєднайтеся до благодійної акції «Rejuran» «Я рятую маленькі серця». Протягом 2 місяців всі кошти від продажу бальзаму для губ «Rejuran» підуть на закупівлю імплантів. Наша мета – зібрати 3 мільйони гривень, щоб врятувати 25 маленьких сердець.
Закликаємо небайдужих відгукнутися на наші прохання.
Велика подяка людям, які допомагають, щоб їхнє добре прагнення жило в здоровому серці дитинки.
Навіть невеличка копійка, вона може повпливати на те, що малюк стане здоровим. Стане здоровим, буде щасливим. Будуть щасливі батьки, лікарі. А в першу чергу та людина, яка потратила ці невеличкі кошти для того, щоб зробити таку велику справу.
Завдяки вам діти зможуть жити, та їх мрії здійсняться.